Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні у нас з вами, як завжди, щотижневий прогноз на наступний тиждень з 7 по 13 липня. Вже липень, так, швидко плине час. Сьогодні мені в прогнозі допоможуть мої котячі колоди. Дуже люблю котячі колоди. І ось я вибрала оці три. Перша колода, такий жовтий камінчик, це колода примарного кота. Така. Обирайте, кому до вподоби такі примарні створіння. Друга колода – це колода блакитної кішечки. Ось така ніжна. І остання колода, третій номер буде, третій варіант, це золоте таро чорного кота. Дуже її люблю. Дуже потужна працююча колода, не дивлячись на те, що малюночки отакі, ну, мультяшні. Тож обирайте, кому який варіант, перший, другий чи третій. І ми починаємо з першого варіанту. Колода примарного кота. Прогноз на наступний тиждень з 7 по 13 липня. Перший варіант. Загальні тенденції тижня, настрій тижня, позитив тижня, негатив тижня, порада вам на тиждень і попередження. Тож дивимось. Загальний настрій тижня, паж жезлів. Ну, така, знаєте, зацікавленість, ентузіазм, активність, щось новеньке таке буде у вас починатися, і ви будете з зацікавленістю туди дивитися, в цей бік, в цей напрямок. Взагалі настрій буде такий бойовий, активний. Ну, будете якось активно діяти в напрямку того, що вас цікавить, те, що вам потрібно. Активний тиждень, не сумний, не пасивний такий, не песимістичний, я б сказала навпаки. Позитив тижня. О, десятка мечів. В цій колоді мечі називаються мунс, тобто місяці, луни. І ось десятка мечів. Ну, це зовсім не позитивна карта, але за нею є дуже класний позитив.
Його можна сформулювати так. Саме найгірше вже позаду. Якщо у вас був якийсь такий негативний період, важкий, з втратами, ну, ви якось дуже болісно його проживали, то ця карта в позитиві каже, що все вже скінчилося. Саме найгірше вже позаду. Починається світанок нового дня. Я вам цього бажаю. Негатив тижня — королева жезлів. В негативі може бути конкретна жінка якась, або такий чоловік з жіночою енергією, енергетикою. Ця людина може вам доставити якісь неприємності. В негативі королева жезлів позначає жінку, яка занадто істерична, занадто привертає до себе уваги, занадто вимоглива, да, все мені, мені, всю увагу мені, подивіться на мене, яка. Тобто дуже вимагає до себе уваги і ну, якоїсь активності до неї, да? І вона це так от на цьому наполягає, буквально тисне на вас. Це може, ну, в негативі королева жезлів ще може позначати саме вас, і тоді в негативі це буде, коли вам не вистачає енергії, коли ви вже виснажені, коли у вас оцей запальний вогонь трішечки вже стух. Але от бачите, в негативі королева, а енергії за пажем ідуть. Тобто ви, можливо, витратите весь свій ентузіазм, трішечки вам потрібно буде відновитися, і от в новий тиждень ви зайдете з новими такими, ну, как би починаючи знову таку енергічну роботу над чимось, чи активність яку свою починаючи. Ще за королевою жезлів у негативі. Це може бути, коли ваші зусилля не помічають. Ви хочете, щоб вас оцінили, бо ви багато вкладаєтесь, а ваші зусилля залишаться непомітними. Отакий може бути негатив. Порада карт на цей тиждень, на наступаючий тиждень — Сонце. От порада, дивіться, якщо за королевою жезлів у негативі ваші зусилля не бачать, то за сонцем карта вам радить показати всім свої досягнення, свою роботу, те, чого ви досягли, не боятися і ну, просто проявитися, показати. Якщо хтось не помічає, то треба йому це показати, продемонструвати.
За сонцем, ну, це дуже така карта, яка вимагає від людини проявленості, і щоб всі бачили, на що ви здатні. І ще за сонцем порада, ну, трішечки додати егоїзму. Якщо за королевою жезлів в негативі ви поступаєтесь, да, когось виставляєте на перше місце, а себе так в тінь, в тінь. Ні, за сонцем виходьте з тіні, показуйте себе, будьте в гарному сенсі егоїстом чи егоїсткою. І карта попередження, чого не треба робити. Дивіться, повішений. Не треба бути жертвою обставин, не треба мовчки приймати те, що на вас там життя навішало. Треба вийти з позиції жертви. Не допускайте, щоб хтось за вас щось вирішував. Повішений він ну, піддається на обставини, нічого не робить, чекає, коли це все пройде. І такий пасивний. Ну, за повішеним не завжди людина може впливати на обставини, а якщо карта ця в розділі попередження, тобто цього не треба робити, не треба чекати, коли обставини самі собою розсосуться. Ви повинні на них вплинути, і вам це вдасться. Отака порада і такий перебіг подій чекає на перший варіант. Переходимо до другого варіанту. Зелений камінчик, де вам тут видно його? Зелений камінчик і колода блакитної кішечки. Зараз подивимося, що на вас чекає наступного тижня. Я вам нагадую, що це загальний прогноз, і він може справдитися не у всіх. І найбільш ефективні це індивідуальні прогнози. Тож, за потреби звертайтеся в дірект інстаграму. І дивимося загальні тенденції тижня, настрій ваш на наступному тижні, позитив тижня для вас, негатив тижня для вас. Така дуже негнучка колода, <laughs> щільний папер. І карта порада, і карта попередження. Ще вам нагадую, що цей прогноз тижневий, він не обов'язково буде саме на наступному тижні, от на липень з 7 по 13. Коли ви на нього натрапили в будь-який момент, тоді відраховуйте 7 днів, і оцей прогноз буде тоді для вас. Тож, ваш настрій – помірність. Помірність каже про те, що основні енергії тижня будуть повільними, спокійними, ніхто нікуди не біжить. Навіть якщо вам треба скоріше, у вас це не вийде. І карта каже, що треба з цим змиритися і просто віддатися плину часу. Час – це найкращий і лікар, і найкращий двигатель всіх подій. З часом все буде. Почекайте, наберіться терпіння. Оце основний настрій тижня – терпіння і така помірність, врівноваженість.
Позитив тижня – маг. За магом в позитиві у вас це вийде. Ви можете зробити все, що ви задумали. У вас є для цього всі можливості, або поруч з вами є така людина, яка може вам допомогти. Якщо якась ситуація за помірністю, ви не можете, знаєте, на неї вплинути, залишається тільки чекати, то подумайте, можливо, є якась людина, яка має важелі впливу на вашу ситуацію, і вам можна звернутися до неї, і це для вас зіграє в позитиві, вам це допоможе. За магом в позитиві ви можете використати ваші комунікативні здібності, тобто ви можете чи з кимось спілкуватися і переконати інших у тому, що вам потрібно, або ви можете писати, бо тут іде мова про те, що ви можете, ну, за допомогою вашої мови, за допомогою спілкування щось вирішити, або усного спілкування, або письмового в месенджери. Тобто спробуйте комунікувати з людьми, і у вас знайдуться аргументи. Підготовтеся до цієї розмови, підготуйте аргументи, і ви зможете переконати так, що люди зроблять так, як вам треба. Або знайдіть того, хто зможе це сказати, переконати, написати і таке інше. І ще в позитиві маг може позначати спеціаліста з професій лікар, адвокат, там, де потрібні мізки, по-перше, по-друге, володіння інструментами якимись і володіння саме ораторським мистецтвом. Якщо ви шукаєте такого спеціаліста, ви його знайдете. Якщо ви вже співпрацюєте з таким спеціалістом, то він вам допоможе вирішити вашу справу в позитивному ключі. В негативі четвірка жезлів. Четвірка жезлів в негативі, ну, це взагалі гарна карта, і коли вона випадає в негативі, вона каже, що все одно все буде добре, але вам треба трішечки почекати, як і за помірністю, або буде, от, здається, все так, але якусь частину ви не зможете досягнути якоїсь, ну, частинки, да, своєї. Тобто щось маленьке буде вас не задовольняти. Ще за цією картою інколи проходять такі свята в сімейному колі чи в близькому дружньому колі. А якщо ця карта в негативі, то це свято може відкластися, знову згадуємо помірність, да, що не одразу у вас все вийде. Можливо, організація цього свята, ну, буде така не дуже для вас приємна, клопітлива якась, да, не все буде вдаватися. Або свято Відбудеться, але щось піде не за планом і щось вас там не задовольнить. Отака карта. Да? Четвірка жезлів каже ще про досягнення якихось результатів, і в негативі ви їх досягнете, але не в повній мірі. Щось вас, ну, не дуже потішить. Да? От як би все так, але щось трішечки не так. Або очікування результату якогось вже стабільного може відкладатися. От давайте отак в комплексі подивимось. Да? Маг, можливо, це лікар, помірність – це очікування зцілення, да? І четвірка жезлів каже, що вам треба в негативі. Вона каже, що вам треба ще трохи побути в чотирьох стінах, або це домашній постільний режим, або це перебування в лікарні. І ще треба, ну, немає результату, да? Поки що немає в негативі. Ви чекаєте, ви намагаєтесь все це, ну, що треба зробити, але результату поки що немає, але це не значить, що його не буде, це значить, що він відкладається трішечки. Так, порада карт. Імператриця. Імператриця – це карта, коли ми, знаєте, в імператриці все буде. От порада, чекайте, все буде, все, результат, звичайно, буде. За імператрицею завжди є результат. Імператриця радить вам піклуватися чи про своє оточення, чи про самого, чи про саму себе. Піклуватися, перш за все, про фізичний комфорт. Бо імператриця – це фізична насолода, фізичне, коли приємно фізично, гарний простір навколо, гарний одяг, їжа така, яка дає насолоду. Да? Імператриця каже, піклуйтеся про фізичне, про себе або про оточуючих. Мені здається, тут мова йде про щось стосовно здоров'я, от чогось мені так іде інформація. І карта попередження, п'ятірка пентаклів. Ну, це карта не здоров'я, да? Це карта того, що ще деякий час вам потрібно бути у стані нездоров'я, попередження про те, що ну, побудьте ще в цьому стані трішечки, вам, ну, доведеться там побути. І попередження про те, що треба в свій фізичний комфорт вкладатися. От це карта матеріальних вкладань. Якщо це про здоров'я, ну, треба ще витратитися на здоров'я. Або матеріально, грошима, або часом, або ресурсами якимись. Да? Ну, тобто не кидайте цю справу на півдорозі, ще тягніть оце неприємне таке положення, ще потягніть трішечки. Пам'ятаєте, за п'ятіркою пентаклів далі йде шестірка пентаклів, коли вже баланс наступає. І ось карта попереджає, да? Потерпіть ще трішечки, незабаром буде полегшення.
Так, і за п'ятіркою пентаклів не треба кидати когось в такому становищі. Якщо є якась людина, яка потребує вашої допомоги, ну, карта попереджає, ну, разом тягніть цей вантаж разом, допомагайте одне одному. Так. І остання колода. Остання колода, рожевий камінчик, хто обрав, і колоду Золоте Таро Чорного кота. Це для вас розклад на наступний тиждень. Я вам нагадую про підписку, про лайк за це відео. Підтримайте, будь ласка, і мене, і наш україномовний YouTube, і україномовне Таро, <laughs> Таро спільноту, Таро YouTube. Так, основні тенденції тижня, настрій тижня. Позитив, негатив, карта порада і карта попередження. Давайте дивитися. Основні тенденції тижня, ну, дуже гарні тенденції. Трієчка кубків. <clears throat> Це коли нам легко, весело, в колі друзів. Отакі будуть тенденції. Але скажу одразу, що не завжди ця карта може бути в позитиві. Тут йдеться про те, що вам на цьому тижні ви будете обмінюватися емоціями з вашим оточенням. Якщо в оточенні чи у вас позитивне щось трапляється, да, ви будете обмінюватися позитивними емоціями. Але якщо щось трапилося таке негативне, сумне, і ви попадаєте в спільноту чи, ну, зустрічаєтеся з людьми, в яких переважають негативні сумні емоції, то ви будете обмінюватися. Да? Якщо ви прийшли на весілля, ви будете разом радіти. Якщо хтось захворів чи ще щось таке сумне, і ви прийдете, і всі навколо переживають сум, то ви будете також це відчувати, і ви будете отакими емоціями обмінюватися і таким чином підтримувати одне одного. Але давайте будемо сподіватися, що ця карта віщує основні енергії, основний настрій – це радість, легкість, позитив і спілкування в ближньому дружньому колі. Позитив тижня – смерть. От я як відчуваю, бачите, кажу вам не тільки про позитив, але й про такі трішечки не дуже приємні емоції. Смерть в позитиві каже, що ви з чимось прощаєтесь, і це для вас на краще. Ви можете відчувати в процесі Болючі емоції, бо щось від себе відпускати і прощатися з чимось завжди сумно, завжди стресово і некомфортно, бо це вже ви звикли до цього. Але це, що уходить з вашого життя, воно вже віджило своє. Це потрібно відпустити. Це може бути звільнення з роботи, це може бути розрив з кимось, з близькими, це може бути розставання з коханою людиною. Коротше, прощатися з чимось чи з кимось, з чим не хочеться, але доведеться. Ви тут нічого не можете зробити. Але ж ця карта лежить в позитиві. Тобто я так бачу, що це саме те, чого вже давно треба було позбутися. Тобто це на хороше, на позитив. В негативі королева мечів. Королева мечів в негативі може говорити про зіткнення з правоохоронними органами, з поліцією чи з судовими якимись органами, і це буде для вас в негативі. Це зазвичай трапляється в негативі, коли ви порушуєте якісь правила. Ну, елементарно правила дорожнього руху порушили, все, вас зупинили, штраф, якесь таке стягнення. В негативі це може бути перевірка на роботі, там, налогова, перевіряючі органи, і це для вас буде і несподівано, і ну, не дуже гарно. Тобто попіклуйтеся про те, щоб ваші документи чи щось таке було в порядку. Королева мечів в негативі може бути критикою у ваш бік, такою, знаєте, яка не має під собою підстав. Це несправедлива критика. Ви можете стати об'єктом такої критики. Це може бути ну, якесь з вами таке несправедливе, жорстке поводження, да, коли ви цього не очікуєте. І ще, якщо ви плануєте якісь зміни, наприклад, у зовнішності чи в здоров'ї, наприклад, щось за допомогою, ну, наприклад, операція, чи зовнішність – це коли ін'єкції якісь, да, то це може на негативне у вас піти. Перевірте, будь ласка, цього спеціаліста, бо це королева мечів, це не дуже кваліфікований спеціаліст, у якого в руках інструменти, і він може вам, ну, задати шкоди. А тут ще, бачите, смерть у нас, ну вона, правда, в позитиві, але, можливо, ви хочете змінити якогось спеціаліста, лікаря, юриста, викладача чи щось таке. Тобто тут от з професіоналізмом іде мова про щось таке. Карта порада. Король кубків. Тут щось у вас багато людей прийшло. І королева, і король. Якийсь буде тиждень насичений на спілкування. Король кубків у якості поради, по-перше, радить за потреби звернутися до людини, яка може вас підтримати емоційно і психологічно. Це може бути безпосередньо психолог, це може бути лікар-терапевт, але який поставиться до вас дуже, знаєте, уважно, емпатійно, з доброзичливістю, вислухає, зрозуміє вас і надасть належні рекомендації, такі, які будуть мати ефект. Можливо, отут у вас зміна йде, да, одного спеціаліста, який вам там не дуже подобається, знаєте, такий неуважний, різкий якийсь, ну, в плані здоров'я, да, лікар. І ви його порада змініть на іншого, <laughs> на більш доброзичливого. Якщо у вас не дуже спокійний емоційний стан, сходіть до психолога. Можливо, ця карта показує священника, комусь допомагає спілкування саме зі священником. І ще за цією картою просто зверніться до людини із вашого оточення, яка може вас вислухати, може підтримати емоційно, морально і навіть щось порекомендувати. Да? Або ця карта вам радить бути такою людиною, яка стане такою опорою, підтримкою для когось. Можливо, до вас хтось звернеться, і карта радить вам надати таку допомогу комусь. І карта попередження помірність. Тобто ми не повинні чекати, ми не повинні терпіти. Да? От бачите, якщо ви терпите якогось, ну, у вашому оточенні якусь людину, чого ви її терпите? За смертю вже все, відсікайте її від себе, треба розставатися, треба прибирати її зі свого життя. І помірність, за якою, ну, в правильному положенні, в правильній позиції ми терпимо, ми змираємося, а коли це карта попередження, тобто не треба терпіти, не треба змирятися, не треба йти на компроміси, треба вирішити це питання. Ось так от гармонійно цей розклад, мені здається, каже вам, що щось, чи, я думаю, це хтось, якась людина, яку вже досить терпіти, треба її зі свого життя прибирати раз і назавжди і змінювати на когось. Отака порада для всіх варіантів. Дякую вам за увагу і прощаюся з вами до наступного відео.